Друзі, всім привіт! Ще одне коротеньке відео, і мова піде про депутата Куніцького. Так, того самого депутата Куніцького, ЗП Саньок, як всі ми його знаємо. Я маю в виду блогерів, особливо дорожнього контролю. Ну так от, Куніцький об'явився. А я нагадаю, він був зник. Ще останнє його голосування було 19 вересня, а він є депутатом від «Слуги народу». Протеже там Коломойського і Дубінського, які зараз сидять у в'язниці, в СІЗО. І ось Куніцький був зник. Виїхав з країни до Ізраїлю і не повернувся. І ось він об'явився в Сполучених Штатах Америки і заявив, що в Україну він не повернеться. Не повернеться, так як він зазнає переслідувань, чи як він боїться за своє життя, і саме через поліцію. Депутат, який має недоторканність, який є представником провладної партії «Слуги народу» і боїться за своє життя. То що вже може говорити простий українець, якщо вже депутат боїться за своє життя? І він там звинувачує, що покарайте тих поліцейських, і аж тоді я вернусь. Він зробив свою місію, на що він був здатний. Він взяв мзду, збагатився і свалив до Америки. Так як в Америці вже вся його сім'я там. Він собі вивіз гроші. Скоріше всього, що їм там давали за кожне правильне голосування ці мзди, да? Що йому там давали. Він зібрав там мільйончик-два доларів. Ну і так, такі в нього запроси. Ну, може не мільйончик, може 10-20 мільйонів, хто його знає. Але людина собі рішила звалити в Америку до свого коріша і до сім'ї. Віталіно, як ми пам'ятаємо, він вже давно в Америці. Це два блогера, колеги, які знімали разом відосики. І він болт забив на Україну, на її майбутнє, на це все, що зараз відбувається в Україні. І замість того, щоб робити якісь правильні голосування, да, задля українського народу, він зрадив його. І він виїхав. І ось де служба СБУ має реагувати на такі дії. І таких депутатів треба переслідувати, а не блогерів, які говорять правду. Я вірю, що в СБУ є нормальні, адекватні люди, які думають про майбутнє України. І колись прийде і для них свій час. А цих всіх, що зараз там сидять в кабінетах, провладних і проросійських, всіх буде покарано згідно чинного законодавства і згідно волевиявлення народу України.
Друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі, будь-які коментарі, це дуже важливо для розкрутки мого каналу. Ділимося при змозі і взагалі коментуємо, беремо хоч якусь активну участь у житті держави.